Огляд Accutex G A сорок три A L з лінійними двигунами по X Y, з оптичними лінійками з роздільною здатністю нуль цілих дві десятих мікрони, автоматичним заправленням дроту, зручним великим екраном, тачскріном. А, досить цікаве рішення в пульті є, що воно на, на магнитику, його можна магнитити на металевій поверхні. А, з вбудованою кам-системою, а, з потрійною фільтрацією. Він має три фільтри, кулер, три насоси для прокачки а, води, а, резервуар з іонообмінною смолою, бак для подрібненого дроту. Повернемось до, до стійки. Досить легко виставляти під себе. Замовляйте, будь ласка.